Вітаю вас! Саме сьогодні світ відзначає Міжнародний день кіно, адже двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в паризькому кафе на бульварі Капуцинів брати Луї та Огюст Люм'єр влаштували перший публічний платний кіносеанс. І з тих пір містерія кіно захопила світ і кожного разу вражає глядача, як і сто шістнадцять років тому, коли була показана документальна стрічка прибуття потягу на вокзал Ля Сьота. Сьогодні мистецтво розвивається і все більше людей вибирають кіно як спосіб життя і мислення. З відданим своїй справі митцем, актором і в першу чергу режисером Тарасом Сахно ми і поведемо мову про загадковий світ кіно. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Як розпочався ваш ранок?
Ой, чудово, як завжди, з апельсинового фрешу <laughs> і гарних позитивних емоцій.
Ви ведете здоровий спосіб життя.
Угу.
Це допомагає у роботі режисера?
Звісно, тому що ми мало спимо, бо багато знімаємо, багато монтуємо, і тільки здоровий спосіб життя, не враховуючи сон, допомагає тримати себе завжди в тонусі і з позитивними емоціями.
Бо є міф, що всі творчі люди, вони, ну, не ведуть здоровий спосіб життя.
Е, в більшості це не міф, це так і є, але е, якщо обирати так здоровий спосіб життя і вести його коректно, е, добре, то тоді завжди знаходяться нові сили на створення нових кінофільмів.
Як так сталося, що ви прийшли у світ кіно?
Ну, у мене сім'я кіношна.
Кіношна.
Кіношна. У мене не <laughs> кіношна.
Не мультяшна, кіношна. <laughs>
А у мене тато кінооператор, а у мене матінка моя кінорежисер і моя сестра актриса. Я до десятого класу був, активно брав участь в світі акторства і знімався всюди. А потім в десятому класі просто мені набридло це, і я вирішив розказувати людям історію, розказувати цікаво, так як я це бачу.
Мгм.
І перейшов.
Дуже часто так буває, що актори, вони переходять в режисери. Чому так відбувається?
Просто коли ти граєш, граєш і висловлюєш своїм тілом, своїми емоціями те, що хоче якийсь режисер, те, те завдання, яке тобі дають, врешті-решт тобі самому стає цікаво. І якщо ти це пробуєш і тобі це вдається, тоді в цей світ ти починаєш вливатись більш активно і переходиш в світ режисури.
Мгм. Ви сказали, що ви розказуєте історію. Які історії ви любите розказувати?
У мене був гіркий досвід в одинадцятому класі, я зняв кіно, а, не по рокам, і це я зараз розумію, коли я його дивлюсь, а, називався «Чот». І вона така була драма, там така все було плаксиве і так далі. Але після цього, коли я бачив на сльозах, сльози на... І після цього, як я побачив сльози на обличчі у глядачів, я зрозумів, що я хочу розказувати щось позитивне, щось світле, щоб у людей це викликало посмішку.
Ну, тому що посмішка – це є сенс життя нашого. Коли ми посміхаємося, ми почуваємо себе краще, а поганого, я вважаю, в житті і без того досить багато. І от ви обираєте історію, як виникає ідея? З чого вона викон-, виникає?
А,
Чи важко її знайти?
Справа в тому, що є проста формула задуму. А у мене там особисто, я з ними завжди... У мене є формула задуму, моя особиста, я нею завжди ділюсь зі своїми колегами. Зараз набираю а, режисерський курс в школі акторської майстерності Оксани Коляденко. А, саме тому, що я люблю шукати ці формули, шукати цей зміст у всьому. І ідею не так тяжко знайти, хорошу ідею. Просто треба сісти п'ятнадцять хвилин, от задуматись, в цю формулу вкласти реальний зміст, і зміст це подарувати людям і викликати в них позитивні, хороші емоції.
А що надихає? Люди, природа, чи, можливо, така погода, як зараз, зимова?
Це муза, яка проявляється у всьому. Ця муза може проявлятись, коли я закохуюсь у якусь дівчинку. І тоді я починаю писати для неї вірші, знімати фільми, писати музику. А це може проявлятися в якомусь хорошому фільмі. Коли я подивився хороший фільм, а є, така, є такий фільм «Шикарний Барія». І я написав музику після цього, яка мене досі захоплює, коли я в метро їду і слухаю в наушниках. Тому що а, це може муза всьому. Муза повністю довкола нас.
Вона виникає, може виникнути на пустому місці і там прожити з вами певний час.
Довго-довго, так. І найгірші дні в моєму житті, які я рахую, це не дні, коли щось трапляється в моєму житті, якісь там драми життєві. Ні, найгірші в моєму житті дні – це коли музи немає.
Кажуть, що на реалізацію ідеї має піти сімдесят дві години для того, щоб почати її реалізовувати. Чи це так і чи важко взагалі реалізувати ідею зараз у сучасному світі молодому режисеру?
А, ну, я скажу, що просто все залежить від того, як швидко знайдуться спонсори і партнери, які будуть готові підтримати тебе в зйомці цього фільму.
Завжди основне питання, фінансове в першу чергу.
Фінансове питання, але є такі критерії, які можуть замінити фінанси. Це підтримка матеріальна, не фінансова, наприклад, локація, де ми будемо знімати, або там камера чи світло в підтримці.
Угу.
А, на щастя, є завжди люди, які готові допомагати, сприяти втіленню хорошої, якісної ідеї. І коли ти приходиш з запаленими очима і кажеш, що в мене є зміст, який я хочу подарувати людям, у мене є історія, яку я просто ну, необхідно розказати, завжди знайдуться співдумці, які тебе підтримують.
Давай робити. Давай робити, і ви це, і ви, і ви це робите.
Так, так.
І коли от ви обрали ідею, ви вже її реалізовуєте, і тут виникає питання, а чи сподобається вона людям, чи вони її оцінять, чи вони зрозуміють. Тож, чи можна сказати, що ми кіно робимо під людей, чи ми робимо кіно, щоб виховувати людей?
Коли створюєш кінострічку, головне а, мати мету подарувати людям позитивну емоцію, а, викликати у них радість, посмішку якусь, або якісь переживання, підвести їх максимально до кульмінації, щоб він жив разом з тобою, і потім відпустити в світ далі уже з якимись думками особистими. Коли ти це робиш, то у людини залишається певна думка про тебе. Цю думку, коли ти фіксуєш, то ти вже, знімаючи кіно, можеш думати про те, яка буде реакція у людей. І як сказав, насправді, як сказав Стів Джобс, У нього була дуже хороша фраза, коли йому сказали: давайте зробимо опитування на рахунок того, чи ваша техніка сподобається людям.
Угу.
А він сказав: не треба, люди і так не знають, чого вони насправді <laughs> хочуть.
Тобто ми їм вказуємо на те, що вони хочуть.
Не зовсім вказуємо. Ми їм пропонуємо те, що, з чим вони можуть згодитись або можуть не згодитись.
Пропонуємо.
І коли це е, відбувається так, що люди з тобою згоджуються, тоді тобі вдається доносити людям свою думку, притягувати їх до своєї думки і отак перепрошивати людську свідомість загалом і свою, власне, так само.
Що сьогодні подобається глядачу, з вашого досвіду?
А сьогодні, якщо казати прямо про сьогодні, то от на нас чекає Новий рік, нас чекають свята, і людям хочеться щастя, людям хочеться розвернутись повністю в емоційності новорічній. А, вони хочуть почути там дзвін дзвонів, вони хочуть... А, дзвін дзвонів, боже.
Дзвін дзвонів.
<laughs> Вони хочуть почути якусь хорошу новорічну музику, вони хочуть подивитися на яскраву картинку, влитися в свято, так.
Влитися в свято, одним словом, щоб надихнути. І ви щось робите до, саме до свята?
Так, я зараз е, закінчив зйомки короткометражного е, стрічки.
Коротко, яку, до речі, ми зараз, зараз глядачі побачать її. Вона зовсім коротка.
Зовсім коротка. Вона сімнадцять хвилин, але ви можете подивитись трейлер, е, який йде сорок п'ять секунд.
<laughs> Трейлер, так. Про що? Про що коротко ви розкажете в новорічну ніч?
Це історія про Санту, який їздить на своїх сучасних санчатах у вигляді джипу, підвозить людей автостопом і повертає їм віру в себе.
І як люди вірять?
Ну, ті, хто роблять це кіно, вірять.
І що далі?
А далі подивимось, як на це відреагують люди, які будуть бачити це в новорічну ніч.
Ви молодий режисер, за віком я маю, за досвідом, за віком. Як, і не дивлячись на те, що ви молодий режисер, ви вже працюєте з відомими людьми. З відом... Як так склалося? Чи це просто доля життєва? Чи, можливо, людина має хотіти, не дивлячись на те, чи е, є допомога зі сторони родини, так як у вас кіношна родина, як ми вже з'ясували. Чи він має просто хотіти, чи він має народитись в цій е, сфері? Для того, щоб досягти навіть у ранньому віці вже певних висот.
Е, Це виключно бажання, це запал творчий. І це, звичайно ж, звичайно ж, це
Бажання, в першу чергу, мабуть.
бажання, і це коли люди хочуть розповісти ту саму історію, яку хочеш розповісти ти.
Коли є що розповісти, то це якраз той вид мистецтва, який може розкрити і допомогти. А що в майбутньому? От на що ви робите ставку в майбутньому? Що ви хочете себе зробити? Чи, можливо, є якась ідея, яка з вами живе і ви хочете її реалізувати? Як знаєте, деякі хочуть відзняти Достоєвського, бо вважають, що це дуже, дуже серйозна робота і це буде піком кар'єри. Що для вас, можливо, не піком, але результатом буде в майбутньому? Є якісь такі плани?
Найкращий результат – це коли твоя мета, твоя мрія живе після тебе. І от моя мрія, моя мета – це щоб мої фільми жили після мене.
Я буду сподіватися, що жити буде довго. <laughs> І про це вже дізнаються наші наступні покоління. Побажайте на ранок молодим режисерам, талановитим людям і кожному, хто дивився сьогодні нашу ранкову програму, щось хороше, так як ви це робите в фільмах.
Я бажаю, щоб у людей завжди був цей запал, щоб у людей завжди по ранкам була посмішка, і щоб люди цю посмішку виходили з квартири і дарували одне одному.
Дякую, я дякую, що завітали. Натхнення. Вітаю вас ще раз зі святом, з професійним.
І вас так само.
Ну, ми, ми телевізійні люди, наше свято вже пройшло. Але, можливо, коли-небудь ми з вами зустрінемо ще на, чи на цьому на майданчику, чи на вашому. Бажаю вам натхнення. Це головне.
Дякую.
І щоб муза не полишала. <laughs> Закохуйтесь!
Дякую.
А ми, телеглядачі, продовжуємо наш ранковий ефір. Сподіваюся, що ви надихнули себе на звершення і посміхаєтесь. Продовжуємо.